Знаєте, Resident Evil п'ять – це саме той випадок, коли немає слів, а є лише емоції. Причому емоції негативні, бо після проходження п'ятірки єдине, що мені хотілося, так це лаятись та зробити ось це. Що я зрештою зробив, адже ця гра просто висмоктала все з мене, залишивши велику порожнечу в серці. Забігаючи наперед, скажу, що Resident Evil п'ять мені взагалі не сподобався, однак про все по порядку. Події гри відбуваються через деякий час після подій Resident Evil чотири. Грати ми будемо за Кріса Редфілда, якого відправляють до Африки на завдання, де його зустрічає Шева. Ні, не цей, а його нова напарниця Шева Аломар. Їм поставлена задача затримати одного розбійника, який хоче купити біологічну зброю. Однак, коли вони прибувають до пункту призначення, то виявляють, що місцеві жителі були заражені паразитами Лас Плагос, тими, з якими вже зіштовхувався Leon Кеннеді в Іспанії. Зрозуміло, що по всім канонам серії на цьому моменті зав'язується повний піздець, з яким можуть впоратися лише наші герої. Особисто для мене це була нудна, нецікава, банальна та місцями нелогічна історія, яка не мотивувала грати далі. Наприклад, той же Resident Evil чотири, незважаючи на те, що його деякі сюжетні елементи відчуваються простими, постійно тримав мене у напрузі. Спочатку була мотивація знайти Ешлі, потім треба було знайти антидот проти Лас Плагос та спробувати вибратися з моторошного острова. Паралельно з цим на шляху зустрічалися харизматичні злодії та герої, які наближали вас до вирішення проблеми і постійно підсилювали інтерес та інтригу. І це при тому, що якихось несподіваних сюжетних поворотів в четвірці не було, просто загальна оповідь була міцною та збалансованою. В Resident Evil п'ять цього немає, сюжет постійно скаче, що не дає можливості нормально сконцентруватися на ігрових подіях. Плюс рівень інтриги зведений до нуля, через це мені було абсолютно все одно на те, що відбувається. До того ж, майже всі персонажі, окрім Вескера, тут нудні. Однак варто зазначити, що вони нудні не в контексті усієї серії, а в контексті того, як вони прописані в цій грі. Наприклад, Chris – це просто крутий підкачаний солдат, який взагалі не має нічого унікального. Єдине, що він може, так це спілкуватися банальними пафосними фразами та лупцювати поганців. А ще він настільки сильний, що замість боксерської груші боксує з камнем. В грі реально є легендарна сцена, де він на повному серйозі б'є камінь. Знову ж таки, той же Leon намагався якось виділятися. Він жартував, казав цікаві фрази, був по-справжньому харизматичним. Цей же, в свою чергу, уособлює в собі усі стереотипи тривіальних героїв з нецікавих бойовиків. Можливо, Capcom хотіли показати, що це не той зелений Chris, якого ми бачили в першому резику. Це вже досвідчений боєць, який виконує надскладні завдання, проте вони явно зробили щось не так. Але це півбіди. Слід також наголосити на його взаємові...
Слід також наголосити на його взаємовідносинах з Шевою, бо ми з нею будемо нерозривні. Насправді важко з цього приводу щось коментувати, адже між ними абсолютно немає якоїсь хімії. Ще й в очі кидається те, що сценаристи намагаються її штучно створити. На початку були спроби додати якийсь мінімальний драматизм, ніби цих персонажів об'єднує не спільне завдання, а в першу чергу дружба. І це виглядає натягнуто. Коли Шева каже щось пафосне, єдине, про що хочеться сказати у цей момент, так це...
Боже мій, це всім до дупи!
Ці тарантіновські діалоги, можливо, мають сенс в кінці гри, але точно не на початку, коли герої та сюжет не розкриті. Хоча в кінці мені теж було байдуже на сюжет. Знаєте, тут раптом до мене дійшло, що сюжет Resident Evil п'ять значно глибший, аніж я собі уявляв. Увесь цей шлях, який показано в грі, Chris пройшов не просто так. Спецзавдання, біологічна зброя, терористи – це все фон. Єдиною справжньою мотивацією для нього була чоловіча дружба, бо цей шлях Chris пройшов, щоб помститися каменю, який діставав Leon в четвертій частині. Бувають випадки, коли гру з поганим сюжетом може витягнути цікавий ігровий процес, але це не стосується п'ятого Резиденту. Зараз я вам покажу, з чим у мене асоціюється геймплей Resident Evil п'ять. Можливо, я трохи перебільшую, але саме таким я його запам'ятав, бо перша половина гри являє собою постійну анігіляцію ворогів, яка взагалі нічим не розбавлена. Другий темп трішки спадає, що дає тобі можливість перевести подих, але це не виправляє загальну картину, бо стрілянина тут примітивна, ти просто тупо стріляєш та витрачаєш усі набої. Я був дуже засмучений, коли бачив таку картину, адже після складного рівня була якась надія на різноманітність, однак цього не було. Тебе просто кидають з одного натовпу зомбі до іншого. І ось ця фраза ідеально описує мій стан під час проходження.
Да, ебать его в рот, блядь, сука. Втянули нахуй в какую-то хуйню, блядь.
Полгода, блядь.
Якщо повертатись до порівнянь з Resident Evil чотири, то попередня гра майже не мала дратівливих моментів, адже в ній зберігався баланс. Так, там було багато перестрілок, але, наприклад, мене вони не так дратували, бо ворогів було в міру, вони не встигали набриднути. Плюс босфайти були значно цікавіше, один бій з Краузером чого коштує. До того ж, хоч і небагато, але були наявні головоломки та певні медитативні відрізки, які додавали різноманіття та можливість перепочити. За всю гру в Resident Evil п'ять була лише одна головоломка, яку можна було вирішити, навіть не напружуючи мозок. Решта – це...
Якби не вид від третьої особи, то може взагалі скластися враження, що це Call of Duty. Основна фішка п'ятого резику полягає в тому, що акцент тут зроблений на кооперативному проходженні. Він тут реалізований таким чином, що один грає за Chris, інший відповідно за Шеву. Це найкраще продемонстровано, коли персонажі розділяються, щоб виконати різні дії. Наприклад, один дістається до потрібної точки, а другий у цей час його прикриває. Ще можна обмінюватися набоями, аптечками та іншими витратними матеріалами. Також більшість дверей відкриваються тепер тільки в парі. Цікавим є те, що у разі, коли один з героїв знаходиться в критичному стані, то він не помирає одразу. Є деякий час, коли напарник може вас врятувати. Взагалі пройти гру можна і наодинці, я саме так і зробив. Однак є одна проблемка, яка називається штучний інтелект. Він місцями нестабільний. Часто таке буває, що Шева просто не хоче підходити до потрібного місця або передавати тобі набої. Але більше всього бісить, коли під час битви вона просто тебе стопить, через що ти не можеш рухатися. Загалом ідея з кооперативом сама по собі непогана, але у випадку з Resident Evil п'ять це не є панацеєю, бо гра просто не цікава. Я не знаю, чому у Capcom так вийшло, але склалося враження, що в них просто закінчилися ідеї, і вони вирішили вигадати велосипед.